Тепер ще питання, хто під каблуком?
Більше всі Івано-Франківська область сьогодні з нами. Іди сюди вже, нехочуха. Тобі на стейки чи
Добрий вечір, Близнюки! Вітаю вас! Да, оце Артем каже, хто не знав, я вже це всім розказую, може, це вже всіх задовбало, але так, я з Франківської області переїхала до Харкова і зараз виступаю взагалі в Близнюках, ну, типу, це класно. Да. Ось. Ну, загалом, якщо говорити, я чесно думала, може, типу, не надо, але ну, хай буде. Харківські, може, вже чули ці вірші, але мені, можливо, важливо теж, щоб це почули і Близнюки. Отож, давайте підтримуйте оплесками трошки. Да. Відкашлююсь. Дякую. Трощило ребра, без прелюдій рвало, вітри набрід жбурляли в провесіль. І вечір знову був затхло горілчаним. Був березень, був п'яний березіль. Мороз над ранок, скурена цигарка, і я скурвлена крихтами тепла. Від рук твоїх ні холодно, ні жарко. Обрид, облиш, налий ще вина. Брунатним маревом вкривалися дерева, трималась поручню весна із просторіч, в під'їздах ригала окрилена богема, твій дим з цигарок канув просто в ніч. Принишклий зойк розтанув десь в обвітрі. Сирен творилося обриддя серенад. Був п'яний березень, війни сумне поріддя. Налию келих, дай вип'ю із горла. Дякую.